Всім гарного дня, на зв'язку Автопарк. Ось така BMW до нас завітала, 535, 3-літрова на повному приводі, в гарному чорному кольорі, повний шедовлайн, чорне на чорному, в гарному стані, в гарній комплектації, автомобіль повністю обслугований, 14 рік, модельний рік 15, це вже у нас рестайлінг. По Америці було мінімальніше ДТП, краюшок капоту та краюшок крила. Все було відновлено професійно. Ось ця сторона. Все в колір, все в зазорах, все виглядає дуже чудово. Весь автомобіль, крім капота та переднього крила, в рідній фарбі. Скло також все заводське, безпека ніколи не спрацьовувала. Дуже достойний варіант. Ось як виглядають сидіння ззаду. Гарна чорна шкіра в збереженому стані, нічого не протерто, не затерто, охайний салон. Ось такий стан стелі. Є люк, стан дверних карт, дотяжки всіх дверей, безключовий доступ на всі двері. Ось такі гарні сидіння у нас спереду. Як ми бачимо, просто подивіться на цей стан. Стан дверної карти, повний електропакет, електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень, датчики світла, датчики дощу – це по стандарту, повне мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх і задніх сидінь. Як ми бачимо, камера заднього виду, Bluetooth, гарна мультимедіа з навігацією, електроручник. Також у нас є проекція та багато іншого. Уже рестайлінгова приборна панель, старт-стоп. Просто подивіться на стан керма. Він просто в чудовому стані. Дуже гарний охайний автомобіль, пробіг якого 163 тисячі кілометрів. Майже весь в рідній фарбі. Наголошую, безпека ніколи не спрацьовувала. Якщо ви шукаєте дійсно живий та достойний варіант в F10 кузові, то це про неї. Переглянути даний автомобіль та придбати ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дану автівку ви можете як за готівку, так в лізинг або кредит. І, звісно, у нас є trade-in, друзі. Звертайтесь, компанія «Автопарк». Ще ми займаємося пригоном автомобілів Штатів та Азії. Приженемо автомобіль на будь-який смак. Гарного дня!